Маліївецький палац Орловських – це місце із унікальною історією та дивовижними пам'ятками. Нині це не просто місце глибокої історії, а й осередок волонтерства. Тут облаштували благодійний ярмарок.
Я рада в тому, що нам вдалося, що буквально за 3 роки Маліївецький музей став таким центром турбулентності туристичного життя. Я щаслива, що він сьогодні є і центром благодійного життя.
Перед палацом розкинулись намети із різною продукцією виробників із усієї області. Від меду та маринованих грибочків до сирів та ковбас. А оплата за покупки – донат.
Мед – це наш, скажімо так, не основна галузь як мед, а це додатково взяли, це соняшниковий мед. Далі йде, це грибна у нас продукція йде, мікс грибний, сушений, опеньки, білий гриб. Грибна приправа, а це мариновані грибочки, білий, лисичка, піддубник, підберезник, сироїжка, напівбілий. І ще ягідна продукція.
Підприємці краю презентували унікальні рецепти. Серед них є й ті, які просякнуті історією Орловських.
Ми варили його за старовинними рецептами, безпосередньо за рецептами самих Орловських. Ми працювали з істориками, які нам, власне, допомогли знайти саме цю рецептуру.
А які особливості його рецепту?
Особливості взагалі в тому, що пиво має настоюватись 23 дні. І за ці всі дні воно кожного разу змінює свій смак. Тобто, напевно, ми починаємо від легкої гірчинки, а зараз маємо пиво з таким ненав'язливим напівкарамельним смаком.
Представники бізнесу із Деражнянщини також долучилися до благодійної ініціативи.
У мене є почесна місія вручити кошти від наших представників бізнесу. Наші два підприємства тут також представлені. Це завод сухих сніданків і молочний завод Деражнянський. Так що ми також сьогодні в роботі.
З'їжджалися на захід мешканці різних куточків області та усієї країни.
Приїхали, ну, по-перше, цікаво, по-друге, задонатити. Ну і добре провести час.
Така погода гарна, чудова. То ми з дітьми вирішили приїхати. Побачили в інтернеті рекламу і заодно прогулятися і підтримати збір на шпиталь для військових.
Хочу купити зіньківську колбасу. Шукаю. От. Онукам ще щось таке прикупити.
Усі кошти, зібрані із продажу продукції, буде витрачено на потреби Хмельницького військового госпіталю. Благодійний захід було втілено завдяки ініціативи радника голови СБУ Сергія Гамалія, благодійної організації «Захисти Хмельниччину» за підтримки Хмельницької обласної військової адміністрації.
Цей формат ми ще ніколи не робили, благодійний ярмарок. Тут немає квитків чи обов'язку за щось заплатити, тільки якщо є бажання, то можна задонатити. І ми вирішили, що саме з сьогоднішнього ярмарку абсолютно всі кошти підуть на військовий госпіталь. У нас є військовий госпіталь, і ми хочемо йому допомогти. Ми говорили якраз з полковником Мельником, головним лікарем.
В нього є потреби, в залежності від того, скільки грошей вдасться нам назбирати, від того буде залежати, що ми купимо на військовий госпіталь.
Сьогоднішній захід – це не просто свято і розвага для дорослих і дітей. Це свято єдності і свято, напевно, більше захід, який спонукає нас все ж таки триматися разом і єднатися.
Ярмарок став прикладом об'єднання заради спільної мети – допомогти нашим військовим та ветеранам під час реабілітації. Серед відвідувачів є й зіркові гості.
Я знаю, що військовим потрібно все. Від крові, плазми до точно є нагальні потреби, я думаю, в якихось і медикаментах, і в апаратах і так далі. Тобто я не знаю, куди остаточно підуть ці кошти, але вони точно потрібні.
Для мене це дуже рідне місце, бо я зовсім поряд тут народилася, проживала до 10 років, тому я, можна так сказати, прямо всередині своєї родини. Ось, і взагалі дуже приємно, що такі заходи проводяться, тому що, мені здається, саме завдяки таким заходам ми можемо пізнавати нашу культуру, об'єднуватися, і це дуже класно.
Такий культурний захід, коли ти маєш змогу і подивитися, що виготовляють, що роблять на Хмельниччині, і ще коли ти маєш можливість бути причасним, дотичним до допомоги, тут питань не виникає, допомагати чи ні. Мені здається, що це закономірно має бути для артиста в наші часи. Тому я з великою радістю тут, мені все цікаво.
Кожна гривня важлива, кожен донат цінний. Сьогодні, у складний час війни, будь-яка форма благодійності актуальна, адже спільно ми наближаємо мир.
Я хочу нагадати всім, що саме волонтерство і благодійність, і активний пік цього врятували Україну в перші місяці війни. І саме це був наш інструмент, коли весь народ об'єднався заради однієї мети. Сьогодні будь-які форми, благодійні ярмарки, аукціони – це форми благодійності, це форми донатів. Все, що відбувається у цьому напрямку, нас об'єднує, нас наближує до спільної мети. Тому, звісно, громадськість і всі, всі мають долучатися до таких заходів. А якщо не можуть, то не забувати, що ще є одна гарна форма благодійності – це донат.
Ярмарок об'єднав різні вікові групи. Дорослі могли насолодитися красою палацу та відвідати концертну програму. Для дітей функціонували інші ігрові локації.
Сьогодні на цьому святі ми бачимо єднання поколінь. І сама головна мета нашого ярмарку – це те, що ми збираємо кошти для нашого військового госпіталя. Це є дуже важливо на цей час, підтримка для наших захисників за їхню роботу.
Зібрані кошти стануть чималим внеском у реабілітацію наших оборонців. А це, у свою чергу, ще один спосіб сказати дякую тим, хто ціною власного здоров'я виборював нашу свободу та відносно спокійне життя. Оксана Медведєва, Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».